Усім привіт, миру Божого. Е, попередньому кліпчику про те, що е, як не наробити помилок у житті, як повноцінно прожити, в першу чергу потрібно ставити хліб Божий на перше місце, тому що багато людей проміняли хліб Божий на плотське, на матеріальне, поставили на перше місце, на п'єдестал, фокус на цьому. Але через хліб Божий, через Слово Боже, що є хлібом Божим, ми маємо з'єднання з самим Богом, ми з'єднуємося з Ісусом Христом, і Бог посилає нам пастирів Божих людей, дає живу церкву для того, щоб ми могли духовно рости і допомагати іншим духовно рости. В цьому є щастя, в цьому є життя, тому що ніщо не замінить хліб Божий, все матеріальне воно швидко плине. І ніхто не зможе звідси нічого забрати. Всі е, підемо звідси нижче, і тому треба брати Ісуса.